Тіло обгорівше мого батька винесли звідси і вивезли ну, в локацію, яка поблизу села Анісь. Але тут кажуть, що тут була катівня, і його, коли взяли в полон в районі ферми, його сюди привели ще з п'ятьма чи шістьма військовими, ну, нашими військовими, які вже були поранені. Мій батько надавав йому саме медичну допомогу. Хтось з місцевих розповідав моїй матері, що він дуже сильно кричав: "Відпустіть мого сина". І він думав, можливо, домагався, ну, думав, що також тут в полоні. Тому що коли беруть в полон, ну, очі усім зав'язують, і ти тільки можеш чути, що хтось поруч ще з наших, але не бачити їх. Це як вид катування таке, можливо, його спалили. Він був військовий пенсіонер, і свою службу він завершив ще, ну, при розпаді Радянського Союзу.